І з нами на прямому зв'язку Микола Мудрик, лейтенант, офіцер із застосування безпілотних авіаційних комплексів прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного загону. Пане Миколо, доброго вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Раді вас бачити в прямому ефірі. І з вашою появою на екранах наших глядачів одразу з'явився ку ар-код і номер картки. Це говорить про те, що зараз глядачі мають слухати уважно, що ви будете говорити, і допомагати. Пане Миколо, в чому полягає допомога? На що зараз збираєте кошти? Розкажіть, будь ласка.
У нашого підрозділу на даний момент є гостра необхідність в тепловізійних коптерах Mavic три Т, тому що на даний момент виконуємо бойові завдання в районі Серебрянського лісництва. У зв'язку з тим, щоб краще виявляти ворога по теплових сигнатурах, ми навіть в денну пору доби використовуємо тепловізійні коптери. Також потрібно виявляти укриття противника, які завдяки тепловізійній камері підсвічуються.
А підкажете, про яку суму зараз йде мова, для того, щоб глядачі розуміли і долучилися до збору?
Відкрито збір нашою військовою частиною на суму три з половиною мільйони гривень.
Сума, на перший погляд, не маленька, але тим не менш, я певна, що українці, які зараз поруч з нами, які дивляться нашу бесіду, обов'язково долучаться. Кожного разу, коли ми проводимо збір в ефірі, це велика відповідальність, в першу чергу для нас, і велика відповідальність для аудиторії. Тому що те, що хлопцям потрібні кошти, ми маємо розуміти, ми маємо підтримувати і не забувати донатити. Я знаю, що ви це робите, ми перевіряли це на інших зборах, ви донатите абсолютно різні суми. Нам би дуже хотілося, щоб сьогодні ви так само зробили це і долучилися. Пам'ятайте, не має значення сума, має значення ваша активність і підтвердження того, що вам не байдуже. Тому, будь ласка, поки будемо говорити з паном Миколою, долучайтеся і донатьте. п'ять, десять, двадцять п'ять гривень, сто, хто скільки може. Дякуємо.
І, відповідно, за перебігом зборів, друзі, ви можете спостерігати по ось цій е, синьо-жовтій стрічці на ваших екранах. Просто е, навіть заради цікавості, просто зараз задонатьте і побачите, що сума там е, змінюється. Е, але ми сподіваємося, що ви донатите абсолютно свідомо, а не з цікавості. Пане Миколо, е, скажіть, будь ласка, Серебрянський ліс, яка оперативна ситуація?
На даному напрямку ворог намагається штурмувати позиції нашого підрозділу щоденно групами до відділення, це від восьми до дванадцяти людей. Ворог проводить наступальні дії тільки в пішому порядку. Завдяки ефективній роботі наших еф пі ві-дронів техніка ближче, ніж на вісім кілометрів до лінії бойового зіткнення не наближається.
Також ворог на нашій ділянці успіху та просування немає. Щодня ворог несе втрати і щодня ворог відступає, тому що завдяки роботі Б П Л А зі скидами, ударних Б П Л А, F P V, артилерії, ми стараємося вражати ворога ще на підступах до наших позицій.
Шановні глядачі, я хочу вам вкотре нагадати про те, що лунає повітряна тривога в багатьох регіонах України. Ми про це говорили на початку нашого ефіру. Я хочу нагадати, що ворог зараз використовує безпілотні літальні апарати для того, щоб вбивати нас з вами. І також повітряні сили попереджають про активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. І станом на цю хвилину існує загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Я не дарма зараз звернула увагу на мапу. Я хочу, щоб ви розуміли, що це війна, а ви і так це розумієте, це війна дронів. І коли у нас достатня кількість дронів, хлопцям на передовій легше вести свої бойові завдання, виконувати поставлені завдання. І інколи дрони залишаються там, в полях, і ви це прекрасно розумієте. Техніка – це ніщо у порівнянні з людськими життями. Ми говоримо це як мантру для того, щоб ми з вами донатили. Донатили, і у наших військових була можливість купувати те обладнання, яке може врятувати не одне людське життя, життя українців, життя наших славетних воїнів, хлопців і дівчат. Тому якщо ви ще не задонатили, зробіть це, будь ласка. Бачите, тривога лунає, це означає, що Росія продовжує нас вбивати. Давайте будемо разом спиняти ці вбивства.
Пане Миколо, повертаючись до відтинка, який бороните ви з побратимами, Серебрянський ліс. Перше, мабуть, я все ж спитаю, що від нього залишилось. По-друге, я нагадаю нашим глядачам, які, я впевнений, і без того чудово пам'ятають ось цей проміжок часу, достатньо довгий, коли серебрянське лісництво буквально ну, не сходило з заголовків та шпальт інтернет-ресурсів. Там була дуже важка ситуація і дуже потужні штурми. Завдяки чому змінилась ситуація і чи змінилась взагалі, пане Миколо?
Ситуація не змінилася. Ворог щодня надалі намагається штурмувати позиції Сил оборони України. Від Серебрянського лісу, як ви вже зауважили, майже нічого не залишилося. Мається на увазі зелених крон і тому подібне. Хоча є відрізки ділянки, де болотиста місцевість, то там ще зберігаються зелені крони дерев, і противник їх використовує для маскування. Саме тому ми використовуємо тепловізійні коптери, щоб їх ефективно виявляти.
Це дуже важливо, що ви артикулюєте такі речі для того, щоб глядачі розуміли, на що потрібні кошти, і глядачі донатять. Станом на цю хвилину маємо вже понад сто тисяч. Це, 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 це неймовірно. Немає слів, тому що розуміємо, зараз важко економічно, але повірте, хлопцям на передовій набагато важче, ніж нам з вами. Я напередодні і сьогодні проїжджала центром міста, міста Києва. Я спостерігала, я бачила наслідки тих ударів, які здійснила російська армія по нашому рідному Києву. Минулої доби, сьогодні Харківщина так само має жертви, і інші регіони, Херсонщина, майже кожна область, вона щоденно в зоні ураження. Це не просто статистика, це наші з вами людські життя, які зухвало відбирає ворожа армія. Пам'ятайте про це, і коли ви наступного разу будете лютувати, будете злитись, постити картинки і відео наслідків тих зухвалих нальотів авіаційними бомбами, безпілотниками, ракетами, пам'ятайте, що це наша спільна війна і наш святий обов'язок підтримувати тих, хто на передовій, якщо ми з вами не там. Тому донати – це найменше, що ми можемо робити, незважаючи на те, як би важко економічно не було.
Пане Миколо, на жаль, ми дещо обмежені в хронометражі, але традиційне заключне слово за вами. Що ви хочете сказати українцям, ви можете зробити це просто зараз.
На заключення хочу всім подякувати, хто допомагає, хто в нас вірить, хто нас підтримує, хто фінансово, хто морально. А ми це відчуваємо, що в нас за спинами є міцний тил. І заради цих всіх людей, які нас підтримують, нам допомагають, ми і стоїмо, і боронимо нашу країну на передовій.
Ми дякуємо вам.
Ми щиро дякуємо вам і вашим побратимам. Бережіть себе, наскільки це можливо, тому що ця війна підступна і вона краде найкращих, найкращих українців. сто п'ятдесят тисяч станом на цю хвилину, але ку ар-код і номер карти, які ви бачите на ваших екранах, вони зберігаються. Переходьте за YouTube-трансляцією і донатьте, якщо ви цього не зробили. Не зробили. Всі військові, які з'являються в прямому ефірі, це надійні люди. І якщо у вас перед тим були сумніви, ви не знали, кому задонатити, тут можете не сумніватися. Пане Миколо, дякуємо вам за те, що були з нами.
Дякуємо.
Микола Мудрик, лейтенант, офіцер із застосування безпілотних авіаційних комплексів прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного загону.